Дорогі телеглядачі, брати і сестри у Христі Ісусі, усіх вас і кожного вітаємо на загальній аудієнції зі святішим Отцем Франциском. Бачимо, що на цій аудієнції є присутні паломники з усього світу. Вона відбувається на площі Святого Петра, де вже кілька катехес присвятив Папа значенню церкви. Посилаючись на догматичну конституцію Другого Ватиканського собору світло народів, сподіваємося, що цього разу папа продовжить цикл катехез, пов'язаних з церквою. Тому приєднуємося до паломників також і ми, щоб слухати катехез папу, також щоб поглибити своє життя в церкві, але також отримати передусім благословення папи. Святіший Отець зараз розпочинає генеральну авдієнцію, знаком Христа, привітає вірних. Тому приготуймося, щоб добре слухати Його слова і отримати благословення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир з вами і з Духом Твоїм. Читання з послання святого апостола Павла до Ефесян Брати, ви побудовані на підваленні апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, котра міцно споєна, росте святим храмом у Господі. На ньому також і ви будуєтеся разом на житло Бога в дусі. Слово Боже, Богу хай буде подяка. Czytanie z Listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie głowicą węgła jest sam Chrystus Jezus. W Nim zespalana cała budowla rośnie na świętą w Panu świątynię, w Nim i wy także Wznosicie się we wspólnym budowaniu, by stanowić mieszkanie Boga przez Ducha. Oto Słowo Boże. Дорогі брати та сестри, доброго дня. Сьогодні я хочу коротко звернути ще одну увагу до образу, який допоможе нам зрозуміти тайну церкви. Як храму. Про що нам нагадує слово храм? Воно нам нагадує про будівлю. В основному воно багатьом нагадує історію ізраїльського народу, про яку розповідає старий Заповіт. в Єрусалимі. Величний храм Соломона. Був місцем зустрічі з Богом у молитві. У середині храму був ковчег завіту, знак Божої присутності серед людей. А в ковчезі були скрижалі із заповідями Манна і посох Арона. Вони нагадували, що Бог завжди був в історії свого народу, завжди супроводжував їх в подорожі, завжди провадив їх кроки. І храм нагадує про цю історію. Також і ми, коли йдемо до храму, маємо згадувати цю історію, мою історію, історію кожного з нас. Як мене зустрів Ісус, як він ішов зі мною, як Ісус любить мене і благословляє мені. Те, що було прообразом у древньому храмі, зараз реалізується в церкві, силою Святого Духа. Церква є домом Бога, місцем Його присутності, де ми можемо знайти і зустріти Господа. Церква є храмом, в якому перебуває Святий Дух, котрий оживляє, провадить і підтримує її. Якщо запитаємо себе, де можемо зустріти Бога, де ми можемо увійти в спільність з Ним через Христа, де ми можемо знайти світло Святого Духа, щоб воно просвітило наше життя? Відповідь така: в народі Божому, серед нас, бо ми є церква, серед нас, серед народу Божого у церкві. Там знайдемо Ісуса, там зустрінемо Святого Духа, там зустрінемо Отця. Древній храм був збудований руками людей. Вони хотіли збудувати дім для Бога, мати видимий знак Його присутності серед людей. І з втіленням Сина Божого здійснюється пророцтво Натана, царю Давидові. Не цар, і не ми. Збудуємо дім для Бога, але сам Бог збудує свій дім, щоб прийти і перебувати між нами. Як пише святий Йоанн у пролозі до свого Євангелія, Христос є живим храмом Отця, сам Христос будує свій духовний дім, церкву, не з кам'яного матеріалу, але з живого каміння, з нас і з самих нас. апостол Павло каже до християн в Ефесі. «Ви побудовані на підвалиня апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. на ньому вся будівля міцно споїна, Росте святим храмом у Господі. Вой, виніте ідифікате insieme per diventare abitazione di Dio per mezzo dello Spirito, dice Paolo. Е, і це єна cosa bella. І це є чудово. Ми є живим камінням Бога, глибоко з'єднаним з Христом, котрий є каменем підтримки серед нас. Що це означає? Це означає, що ми є храмом, церквою, але церквою, живою. Ми є живим храмом і в нас, коли ми разом, є Святий Дух, котрий допомагає нам зростати в церкві. Ми не відокремлені, ми є народ Божим, і це є церква, народ Божий. Більше того, Святий Дух своїми дарами створює різновидність, і це дуже важливо, що Святий Дух робить між нами. Він створює різновидність, різноманітність, котра є багатством церкви і об'єднує усіх і усе, щоб становили духовний храм, в якому приносимо не матеріальні жертви, але самих себе, наше життя. Церква не є переплетенням речей, інтересів. Вона є храмом Святого Духа, храмом, в якому діє Бог, храмом, в якому кожен з нас, з даром хрещення, є живим каменем. Це говорить нам про те, що ніхто в церкві не є непотрібним, ніхто в церкві не є непотрібний. Якщо хтось скаже. Хтось серед нас, йди додому, з тебе немає жодної користі. Це неправда. Ніхто в церкві не є некорисним. Усі ми потрібні для того, щоб будувати цей храм. Ніхто не є другорядним. О, я найважливіший у церкві. Ні. Усі ми рівні. Рівні в Божих очах. Всі. Однак хтось з вас може сказати: пане папо, ви не рівний з нами. Але я точно такий самий, як кожен із вас. Усі ми рівні. Всі ми брати і сестри. Ніхто не є анонімний. Ніхто не є анонімний. Усі формують і будують церкву. І це запрошує нас роздумувати над фактом, що храм потребує цеглини нашого християнського життя, що чогось бракує для красоти церкви. Деякі говорять, а церква ні. Але ти своїм камінням, свого життя, будуєш церкву. Нести для церкви наше життя, нашу любов, наші думки. Тому я хотів би, щоб ми всі запитали себе чи є ми живим камінням? Чи ми скоріше, скажімо так, змучене каміння, знуджене, байдуже? Чи ви бачили колись? Наскільки огидними є змучені, знуджені і байдужі християни? Це огидна картина. Християнин не може бути таким. Християнин має бути бадьорим, радісним. Він має жити цією чудовою річчю. Бути народом Божим, бути церквою. Чи відкриваємо ми себе на Святого Духа? Щоб бути активною частиною наших спільнот, чи ми закриваємось у собі, кажучи, в мене так багато справ, це не моя справа. Я маю то виконати інше. нехай Господь дарує нам свою любов, благодать, свою силу, щоб ми могли бути глибоко з'єднані з Христом наріжним каменем. Каменем підтримки для життя, для життя усіх і для життя церкви. Молімося, щоб оживлені Його духом, ми могли завжди бути живим камінням церкви. Дякую. Сердечно вітаю франкомовних паломників, особливо молодь з Франції, також паломників з Конго і Канади. Дорогі брати і сестри, Господь дає нам благодать, щоб бути глибоко з'єднаним з Ісусом і через дар самих себе щедро співпрацювати в будові церкви. Це є наша місія. сердечно вітаю англомовних паломників присутніх на сьогоднішній аудієнції, особливо з Англії, Шотландії, Уельсу, Південної Африки, Індонезії, Канади та Сполучених Штатів. Ваше перебування у вічному місті нехай зміцнить вашу любов до Христа і церкви. Бог нехай благословить вас усіх. Сердечно вітаю німецькомовних паломників. Дорогі брати і сестри, кожен камінь є частиною духовної будівлі церкви та необхідним. Ні один не є непридатним. Задумаймося, як ми живемо в церкві, бо ми можемо стати байдужими каменями. Довірмося Святому Духові, який дає нам нові сили. Любов, ентузіазм, щоб ми жили як Христос, нехай Бог благословить вас! Вітаю іспаномовних паломників, особливо групи з Іспанії. Аргентини, Болівії, Колумбії, Мексики та інших країн Латинської Америки. Молимось до Господа, щоб зміцнені духом Господа ми завжди були живими каменями церкви. Дуже дякую. Дорогі португаломовні паломники, особливо ви бразильці з Гоянія Санта Марія, сердечно вас вітаю. Вітаю вас як живий камінь в духовній будівлі церкви. Закликаю вас бути глибоко з'єднаним з Христом анімовані духом Господнім, можемо вчинити, що духовна будівля церкви ставатиме все більш і більш красивішою. Благословляю вас і ваші спільноти. Дорогий арабський народ! особливо ви, прибулі з Єгипту, Іраку і святої землі. Будьте живими каміннями Бога. Нудьга і байдужість перетворює нас в камені смерті. Відкривайтесь Святому Духові, щоб ставати живими членами суспільства, з'єднуючись глибоко з Христом, наріжним каменем нашого життя і життя церкви. Усім вам уділяю апостольське благословення. Сердечно вітаю прибулих на аудієнції поляків, особливо паломників з луцької архідіцезії, з їх архієпископом митрополитою. Також вітаю дітей зі старої вші. Бажаю всім вам! Аура ви були глибоко з'єднані з Христом, від котрого залежить наше життя і життя церкви. Нехай він завжди буде для вас джерелом сили і радості. Серця вам благословляю. Сердечно вітаю таломовних паломників. Парафії, асоціації, братства, організації, школи та різні групи. Особливо вітаю вірних дієцезії Сеса Аурунка разом з вашими єпископами. Сердечно вітаю отця Бата Петро. Віторелі і вірних територіального аббатства Монте касіно Радий вітати також кардинала Сальваторе де Джорджі. В його 60-ту річницю рукопокладення в священники та в 40 сорокову річницю свячень на єпископа. Подумайте. Яке гарне служіння для церкви. 60 років священства, і 40, як єпископ. Це гарне служіння, яке виконує серцем батька. Він має серце батька з батьківською добротою і з таким батьківським серцем зробив так багато добра для церкви. Сьогодні вранці ми служили Месу і була невелика група священиків. Це були священники, які були висвячені ним. група була невелика, більше 80. дякуємо йому за те, що він зробив для церкви також оплески для нього. Селесоре дочок церкви і сестри капітоліповереле, які переживають генеральний капітул. так як завжди, сердечно вітаю молодь, хворих і молоді подружжя. Кожному бажаю, щоб ця зустріч була заохоченням поширювати з ентузіазмом радісну новину про спасіння. Яке приніс нам Христос? Молімося, щоб ми також були цими живими каміннями, тому взиваємо. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.